Ребята, місто Шенджин, відпочиваю. Зустрівся з чоловіком, який може вам допомогти з поиском квартири, з покупкою квартири, тут навіть з трансфером, повністю всі вопроси по Албанії може підсказати.
Да, привіт. Сергій, два Сергія, в общем, в Шенджині зустрілися, як кажуть, з Полтавщини два блогера.
Земляки, ребята.
Земляки.
Так що, ребята, я вам рекомендую Сергія. Профіль залишаю під відео. Контакти, зв'язуйтесь, допоможе вам з усім абсолютно по Албанії, підскаже, як зекономити, де краще відпочити, де краще, я не знаю, там навіть скупитися. Повністю все, що цікавить вас по Албанії.
До гори підвезу там, де джерело води. Ви вам набирали водичку, як смачненька?
Да, Вода смачна, да. Підскаже всі, як кажуть, тонкості.
Деталі і нюанси, в принципі.
Да, ті, що не знають, люди обичні, які приїжджають відпочивати, я вам кажу, Албанія дуже різна і відпочити можна по-різному. Тому звертайтесь до Сергія.
Да, дякую.